Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам розповім, чи варто прокачувати п'ятий рівень грибника, скільки можна на ньому заробити, а також як легко пройти четвертий рівень. Сам нещодавно я прокачав собі п'ятий рівень грибника і тепер знаю, наскільки ж багато там можна заробляти. Спойлер, дуже багато. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру можете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, спершу я вам покажу, скільки можна заробити на п'ятому рівні грибника. Одразу відправляємо з вами на п'ятий рівень грибника, і якщо порівнювати з четвертим рівнем, тут просто easy. Гриби видно дуже далеко і їх дуже багато спавниться, тому в цілому їх зібрати немає ніяких проблем. Ви просто бігаєте і рахуйте кожні 5 секунд, збираєте собі плюс один гриб. Як по мені, це справді дуже зручно і можна зібрати дуже велику кількість грибів за невеликий час. А локація п'ятого рівня знаходиться ось тут. І так, ну що, сідаємо у геліка, і ось стільки грибів я зміг назбирати, як по мені, дуже багато. І це все я назбирав за 30 хвилин. І так, ну що, прибули з вами на ринок і зараз подивимось, скільки коштують зараз гриби. І так, підбігаємо до грибника, спускаємось вниз і бачимо, що ціна просто неймовірно жахлива. За всю нашу роботу ми отримуємо всього 134 тисячі. А якщо ми почекаємо десь пару годин, можливо, ми зможемо отримати в два рази більше, тому що максимальна ціна, яку бачили, це 1500 на ось цей гриб. Тому завжди вам раджу, якщо ви збираєте, збирайте багато і просто чекайте файної ціни, а вже потім продавайте. Ну і звісно, я не продав гриби і поїхав працювати далі. І так, щодо взагалі грибника, ви починаєте з цієї локації, вона знаходиться ось тут. До речі, дуже поруч знаходиться магазин зброї, в якому ви зможете собі купляти, виходить, складні ножі за десь 2-3 тисячі. Тому що для того, щоб збирати гриби, вам треба ніж, да і в цілому він коштує небагато, тому ви з самого першого рівня можете вже почати збирати. І зможете собі дуже швидко заробити на першу машину. Тим паче, якщо вам підвезе, ви зможете знайти золотий гриб, а він коштує 35 тисяч, якщо підвезе. Тому ви зможете одразу почати збирати гриби, і вам треба зібрати 500 грибів для переходу на другий рівень. І тобто ось так ви просто по ось цій локації бігаєте та шукаєте гриби. Як знайшли, просто собі зрізаєте, і якщо що, вони стакуються по 5, тобто вам не треба по одному їх складати в інвентарі, ви можете їх складати по 5 штук. І так, ну а тепер другий рівень, на ньому ви будете збирати ось такі гриби. В цілому їх тут теж дуже багато. Для того, щоб перейти на третій рівень, вам треба зібрати 1000 грибів. І зараз я вам раджу подивитися, як я бігаю. Зазвичай, коли я збирав на другому рівні гриби, я бігав по ось такому маршруту, тому що ви в цілому можете побачити всю локацію. І на цій всій локації, звісно, гриби, які вам треба зібрати. Їх тут спавниться поменше, інколи буває взагалі таке, що спавниться десь по 3-4 штуки. Тому як ви приїдете, спробуйте зібрати всі гриби, якщо вони не спавняться, ви можете або включити собі якийсь фільмець і просто під нього збирати, або ж просто почекати, коли вони знову заспавняться, і тоді вже приїхати.
І так, ну що, а тепер третій рівень. Він знаходиться ось тут. В цілому це дуже халявний рівень, який пройти дуже легко. На ньому ви будете збирати ось ці здоровенні гриби. Вони дуже великі, їх побачити дуже легко, а тим паче подивіться на цю локацію, це чисто пряма. На ній є декілька зон, де краще збирати гриби. Там, де я зараз бігаю, спавняться всі гриби, тобто з першого, з другого рівня і також третій рівень. А ось на локацію, яку ми зараз перебіжимо, чисто через дорогу, тут спавняться лише гриби третього рівня. Щоб перейти з третього на четвертий рівень, вам треба зібрати 1500 грибів. І тут це зробити дуже легко. Я чесно не можу вам сказати, чи можете ви збирати інші гриби. Я точно знаю, що інші гриби для підвищення рівня можна збирати на четвертому рівні. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду вам дуже вдячний. І так, ну що, зараз ми знаходимося з вами на адському четвертому рівні, який люди просто ненавидять. Просто подивіться, це болото, на якому деяку траву навіть не можна прибрати. Тому гриби тут знайти дуже складно. Самі по собі гриби дуже схожі в цілому на другий рівень, але вони просто трішечки товще. І ось подивіться, ці гриби, виходять вони з другого рівня, і вони просто їх майже не видно. І тому зараз я вам покажу маршрут, по якому краще всього їздити і де знаходяться всі гриби, щоб ви змогли дуже швидко знаходити гриби і пройти цей рівень, тому що вам треба зібрати 2000 грибів, щоб перейти на п'ятий рівень. Ось тут перепливаємо ось цю річку, і тепер дивіться, як треба їздити. Біля ось цих дерев знаходяться зазвичай дуже багато грибів. Зараз там один, але переважно спавняться 4, 5 або 6. Далі ми їдемо ближче до армійки, і ось тут теж спавниться десь 1, 2 або 3 гриба. Далі ми починаємо їхати, ну, чисто вдоль ось цієї прямої, хоча це прямою дуже складно назвати. Переважно гриби спавняться ось тут, біля ось таких дерев. Вони спавняться або по 2, або по 1, а в цілому взагалі, якщо підвезе, можуть заспавнитися 5. Ось так раз таки звідки біжить людина, тут дуже часто спавняться гриби. І, звісно, він вже тут все зібрав, тому їдемо далі. І так, ось тут в кущах теж дуже часто може заникатися один-два гриба, тому я не раджу це пропускати. Ось тут на зливі завжди спавниться один гриб, завжди, постійно. І так, ось тут теж на ось цій поляні біля ось цих дерев спавняться гриби. Інколи вони просто можуть заспавнитись, тому дивіться уважно, де вони спавняться, щоб не пропустити гриб. Також дуже вам раджу купити собі якийсь джип, самий дешевий, якщо у вас просто машина не джип. Тому що на джипах можна ось так їздити і збирати гриби. Хтось бігає пішки, тому що в них спорткари. А ось я, наприклад, весь цей час катався на геліку та збирав 2000 грибів. Ось, ну і ось так далі ми їдемо по прямій. І ось далі я вже не раджу дивитися уважно, тому що переважно тут взагалі не спавняться гриби. Можливо, один-два заспавняться. Потім ми знову перепливаємо вже на інший берег і ось так продовжуємо шукати далі. Ось тут Теж спавняться дуже багато грибів, і люди тут майже не їздять. Ось перший гриб, ось я взагалі по одному проїхав. Ось і тобто гриби, ось ви можете побачити, їх тут дуже багато. Просто берете машину, ось так їздите і збираєте гриби. Чисто ось так, якщо ви будете кататися по колу, ви можете зібрати реально дуже багато грибів. Інколи вони навіть ось так в кущах никаються. Мій рекорд по збору грибів на четвертому рівні, це я зібрав, виходить 900 грибів за один день. Це, якщо я не помиляюся, 10 плюс відсотків. Це було дуже складно, але це дуже такий файний буст був. І ось тут, до речі, теж інколи спавниться. Ось ці горки, на них спавняться десь по 3-4 гриба, і це дуже файно. Ну і в цілому ось так ви будете кататися по колу, і у вас є великі шанси пройти четвертий рівень дуже швидко. Моя вам порада: просто збирайте по 5% в день, тобто по 400 грибів. Після того, як я зібрав 10% за один день, я кожен день збирав по, виходить, 5% і дуже легко зміг пройти четвертий рівень. Це дуже складно і дуже неприємно проходити цей рівень. Але якщо ви це зможете зробити, ви зможете перейти на п'ятий рівень, де зможете дуже-дуже багато заробляти. На рахунок п'ятого рівня навіть не думаю, що треба розповідати, як на ньому працювати. Тому що навіть якщо ви пройшли перший та другий рівень, ви вже розумієте, як збирати гриби, як бігати і так далі. Також грибник славиться своєю повагою, а також дуже файним ком'юніті. Ну, якщо чесно, на четвертому рівні там кожен сам за себе, а ось за всі інші, да. Гравці один одного поважають, інколи уступають гриби, якщо ти біжиш до цього гриба, і побіжуть до іншого, який зараз бачать. То на п'ятому рівні я можу сказати, це повна лафа. Ви бігаєте, грибів завжди на всіх вистачає. Да, звісно, трішечки є незручність, що це гора, і коли ти біжиш вверх, ти біжиш трішечки повільно. Але я не думаю, що це критично, тому що і так, ти бігаєш, ти бачиш всі гриби, і їх вистачає, та вони ще й коштують дуже дорого. Тому, як по мені, справді, варто качати п'ятий рівень. Да, це час, але потім за 2 години гри ви зможете собі залутати 1 мільйон, якщо вам підвезе з ціною на гриби. Як по мені, ось це дуже класно. Я сам собі прокачав п'ятий рівень і дуже радий, що я це зробив. Тому я всім раджу це робити. А ви в коментарі можете написати, скільки у вас зараз відсотків, який у вас рівень і як вам, складно чи ні.